На полі бою Росія виглядає дедалі жорстокішою, не так у сенсі прямих військових наступів. На жаль, вони є, хоча і не в тому обсязі, як їм би хотілося. Але шляхом ескалації ударів по українських містах це безперечно. Про що свідчить цей сув в сенсі довгострокової стратегії Москви? і як ви його оцінюєте? Гадаю, російська армія не демонструє жодного співчуття до власних солдатів. Вона без вагань кидає якнайбільше військових у бій, аби лише просуватися вперед. І зараз усе зводиться саме до цього йдеться про здобуття території, про пошук слабких місць в українській лінії оборони та використання цих слабкостей шляхом наземних атак, керованих авіабомб і дронів, які діють по флангах українських підрозділів. Це армія, яка не дбає про своїх людей, вона дбає лише про захоплення території і для неї немає значення, скільки життів вона втратить у цьому процесі, адже здобуваючи територію, вона водночас знекровлює Збройні сили України. окрім того, це дозволяє поширювати наратив, що кожен клаптик захопленої землі це ще один крок Росії до перемоги, принаймні у їхньому сприйнятті. В тому української армії теж важко заперечити втрати значні. І як ви зазначили в одному зі своїх попередніх інтерв'ю, ті надзвичайно професійні бійці, які воювали у 22-му році, вони, звісно, не зникли, але багато з них загинуло або були поранені. Яким є подальший шлях для підтримки та зміцнення бойової спроможності України? Я вважаю, що для цього є кілька ключових елементів: оптимізація процесів набору до війська та підготовки особового складу. У цій сфері завжди є можливість досягти більшої ефективності чи то в Україні, чи то в Австралії. ми завжди знаходимо слабкі місця, які можна усунути. По друге, високорівневе командування та управління створення армійських корпусів дозволить краще формувати та готувати бойові операції. А також дасть змогу досвідченим командирам бригад перейти на вищий рівень командування. Гадаю, це буде корисне нововведення в системі управління військами. І звісно, подальший розвиток лінії дронів, як наземних, так і повітряних для компенсації нестачі особового складу, у якому Росія наразі має перевагу усі ці три напрями разом із якісним лідерством на кожному рівні військової структури. Саме так Україна зможе пройти через цей літній наступ, який здійснює Росія. Але набір до війська це величезна проблема для України. Так, ми вже на четвертому році війни. Набір військовослужбовців на такому етапі війни був би проблемою для будь-якої країни. Тобто, це не щось унікальне для України. на жаль, саме Україна стикається з цим викликом. Але у подібних обставинах будь-яка країна світу зіткнулась з точно такими самими проблемами або навіть із гіршими. Так зараз складний період із набором і підготовкою військових. Так виглядають затяжні війни. Це не винятково для України. Ви також зазначили у своїх заявах, що поточна ціль України полягає в тому, щоб знищувати щонайменше втричі більше російських військових, аніж втрачає власних. Але наскільки реально досягнути цієї мети, зважаючи на тактику м'ясорубки, яку застосовує Росія, та її повне ігнорування втрат серед власних солдатів? Гадаю, це питання комплексне. Йдеться про заходи, які я вже згадував раніше. Але також слід зазначити, що Україна зробила багато роботи зі створення фортифікаційних укріплень уздовж лінії фронту у порівнянні з тим, що було два роки тому. Я був на позиціях на початку цього року і побачив масштабні роботи, збудовану кількарівневу оборону, і з того часу зроблено дуже багато. Це має величезне значення, адже такі оборонні споруди набагато краще захищають життя українських захисників від дронів і непрямого вогню, ніж це було раніше. Це справді важливо. Але критично важливо забезпечити глибоке мінування, ефективне використання артилерії та дронів на всіх рівнях. Це може збільшити втрати росіян і наблизити момент, коли вони вже не зможуть компенсувати їх новим особовим складом. Поки що така можливість у них ще є, і цю ситуацію необхідно змінити. Генерал Райан, ви нещодавно були в Україні. Здається, я пропустила ваш літній візит до Києва. Я планую незабаром повернутися знову. Добре. Тоді моє наступне запитання: президент Зеленський заявив, що ці наступні 50 днів, які Трамп надав російському диктаторові, це будуть 50 днів жаху для України. А особисто я, перебуваючи зараз у Києві, не знаю, чи зможу пережити ці 50 днів. вас особисто заспокоюють обіцянки, що лунають з Вашингтона та адміністрації Трампа. Чого, власне, вони хочуть досягти за ці 50 днів і чому нам потрібно чекати так довго, щоб запровадити вторинні санкції? Складно зрозуміти, звідки взялася цифра в 50 днів. Здається, що її просто хтось вигадав, і як ви сказали. Це сім тижнів, протягом яких росіяни можуть подвоїти свої зусилля, щоб убивати українських солдатів і цивільних, особливо з огляду на ці масштабовані атаки дронів, які вже відбуваються і будуть продовжені. Ми не знаємо, що станеться на 51-й день. Можемо лише припускати, але якщо врахувати, що досі здебільшого були лише розмови, а дій зовсім мало, слід з обережністю ставитися до очікувань будь-яких великих змін у політиці США. Я щиро хочу вірити, що така зміна відбудеться, і сподіваюся, що вона стане реальністю для народу України. Але, як ми бачимо, дії адміністрації Трампа у контексті української політики поки що не дають підстав для великої впевненості в тому, що така зміна настане саме на 51-й день. Нещодавно я спілкувалася з американським політичним оглядачем і блогером, у якого сотні тисяч підписників, і він сказав, що республіканці справді бояться Дональда Трампа і для мене, коли це лунає з такої країни, як Сполучені Штати Америки, це звучить як нонсенс. Чому вони взагалі бояться Дональда Трампа. Так, це складне питання. Тут слід говорити про зміну політичного ландшафту в Сполучених Штатах Америки. Але Є ознаки того, що президент, можливо, планує підтримати законопроєкт, який зараз проходить через Конгрес. Він передбачає запровадження ще більш жорстких санкцій проти росіян, а також додаткову допомогу для України. Один із співавторів цього законопроєкту сенатор Лінці Грем. Тож потенційно, на 51-й день, цей законопроєкт може стати частиною відповіді США. Залишається лише дочекатись і побачити. Я чула, що під кінець цього 50-денного терміну у Китаї в Пекіні має відбутися саміт, на якому буде присутній Путін. І ходять чутки, що Дональд Трамп також може приїхати. Я не знаю напевно. Це цікаво. Але до таких розмов треба ставитися обережно. Чутки під час війни виникають постійно. Я щиро хотів би, щоб ця війна завершилася, щоб припинилися страждання українського народу, але завершення не може відбутися ціною суверенітету і свободи України. Є інші чутки, які я особисто чула від представників української влади, що Україна вже наступного року може створити власну систему протиповітряної оборони, здатну перехоплювати крилаті ракети. Чи може такий розвиток подій стати переломним моментом на полі бою з вашої точки зору? Гадаю, це було б надзвичайно важливим кроком. Але Україні спершу потрібно пройти наступні 6-12 місяців, щоб дійти до цього етапу. Крилаті й балістичні ракети набагато складніше збивати, ніж дрони типу шахет. Вони значно швидші, мають складнішу траєкторію. Інші засоби електронного захисту, а також набагато потужніші бойові частини? На жаль, якщо Україна зможе створити ефективне рішення для перехоплення таких ракет, це буде перелом не лише для України, а й потенційно для всього світу. Адже інші країни, які не можуть чекати багато років, поки отримують комплекси типу Петріот, зможуть отримати це рішення від України. А хіба дрони не модернізуються з часом? The time. Але балістичні і крилаті ракети це інший тип озброєння, ніж дрони. Українські військові вже розробили кілька ефективних рішень для перехоплення дронів. Зараз питання у кількості але крилаті і балістичні ракети це набагато складніше завдання, і якщо українці зможуть знайти рішення для цієї проблеми, це буде дуже важливий крок уперед. Крім того, Президент Путін відкинув останні мирні ініціативи Дональда Трампа та продовжує ескалацію атак на Україну. Про це повідомляє видання за ваших танпоуст. автори зазначають, що західні аналітики вважають це колосальною стратегічною помилкою, яка коштує Росії її міжнародного статусу, доступу до енергетичних ринків і навіть традиційних союзників. Як ви гадаєте. Чи усвідомлює Кремль масштаби своїх геополітичних втрат? Чи Путін повністю налаштований на війну виснаження, незважаючи на наслідки? Гадаю він дійсно налаштований на продовження, попри всі наслідки. Він сприймає цю війну як частину своєї спадщини інкорпорацію України до складу Росії як складову довгострокового стратегічного спадку. Це бачення більш потужної Росії. І я вважаю, що він переконаний, Росія зможе пережити економічні та соціальні потрясіння, викликані цією війною. Можливо, це й не так, якщо він продовжуватиме війну. Але наразі він залишається впевненим у цій стратегії.